Тож, продовжимо малювання дуг. Ну і одночасно створюємо, створюємо певний орнамент. Розділимо діагональ на дві однакові частинки, тобто навпіл. Дивимося одразу на діагональ і умовно так беремо і ділимо. Перепровіримо наші, трошки вище. Перепровіримо наш, наше ділення. Вон, бачите, можна навіть, навіть ще трохи, да. Так десь. О, ось отут. От. І знову легенько, легенькими лініями, легенькими такими. Знайдемо таке ж саме тут, таку ж саму точку. Тут. Бачите, як виявляється, все пов'язано. І тут. Для чого такі складні, складні речі, здавалося б, да? Для того, щоб ви розвинули свій окомір. І в майбутньому нам це знадобиться для малювання вже більш складних речей, таких як голова людини, фігура, от, малювання з натури. Все це нам допоможе. Тож, пішли далі. Знайшли, розділили. Тепер беремо, відкладаємо, ну, можемо так трошечки провести лінію, і відкладаємо від діагоналі невеличкий розмір, можемо більше, ось такий сюди. І такий же самий розмір сюди. Ви бачите? Два однакових, щоб вони були. Можна трошки отак більше. Перевіримо. Якщо не впевнені, перевірте, поміряйте його. Раз. І такий самий тут два. Бачите? От. Для чого це нам? Це будуть верхні точки нашої дуги. Як оце було тут, тепер це буде тут. От. І проводимо через них легеньку дугу, бачите, до центра. Через цю точку. Навіщо нам оця точка? Для того, щоб наша дуга була випукла тільки в одному місці. В місці цієї точки. Якщо цього не зробити, дуга буде випукла по-різному. В результаті малюнок буде неоднаковий. І ми не зможемо добитися того, щоб у нас були однакові частинки нашого орнаменту. Розумієте? А нам треба, щоб вони були однакові. Дублюю точку. Ну, в принципі, це я вже не туди поліз, нічого не треба дублювати. Ну, так зробимо. У нас тут уже все є. Нам треба ось так.
Десь тут вона буде, да? Так, і ця буде тут. Розвиваємо окомір, робимо все на око. Проводимо лінію. Бачите, як я проводжу? Так. Те ж саме тут. Не давимо, не давимо легенько. Ну, те ж саме проробимо і тут. Те ж саме проробимо і тут. Тут, тут намітили однакова відстань. Тут це висота нашої дужечки. Так, так. Звісно, що ми з вами в подальшому не будемо такого вже робити. Це лише для того, щоб ви навчилися відчувати, відчувати пропорцію, відчувати розмір. Навчилися відчувати, відчувати нажим. Тобто все це воно вас готує, готує для наших подальших звершень. Ось таким чином. Головна умова малюнку – це бути дуже вибагливим до себе. От. І якщо ви бачите, ви бачите, що десь неровно, обов'язково виправте це. Обов'язково. Якщо ви не бачите цього, це півбіди, ви потім до цього, ви це потім побачите. Але якщо бачите, то треба виправити. Ну, звісно, що треба підтерти гумочкою. Зараз доволі така неясна лінія. Я це все підітру. Але в цілому, в цілому наш візеруночок готовий. А, ну і знаєте, що давайте зробимо ще тут? Спробуємо намалювати тут коло. Раз у нас діло пішло до, до дужечок, давайте тут зробимо ось такі дужечки, да? Чотири дужечки. Це буде наше коло. Пам'ятайте, дужечки і коло напівколо. Торкається, торкається квадрата тільки в одному місці. В місці вертикальної і горизонтальної лінії. Ось так.
Все інше можна стерти, і у нас вийде така тут ще такий отвір. Лінії побудови обов'язково стирайте. Всі ці допоміжні лінії і таке все інше. З'ясуйте, що буде попереду, пелюсточка чи фон, і все інше витираємо. От. Можна внести тон сюди, тобто поштрихувати, а можна поки залишити так. Раджу вам обов'язково стерти зайві всі лінії і навести, навести ваш візеруночок більш, більш вже точною лінією. От. Якся так, будуть питання? Питайте. До нових зустрічей.